Благословен Бог наш седа всегда присно присний во віки віком. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Слава <звук> небесний втішити людучи істини, і живе з діси, і сповняє, і сокровіше ближе з неподалю. Прийди в себе. І очисти нас, як я скверне, і спаси, Боже, душі наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і пресної і віки вікова. Амінь. Пресвята і Тройця, помили нас, Господи, Очисти ріки наша, владико про себе законіє наша, святий посвіти і сили не наша. І Твоє городи, Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу, і Святому Духу, і нині і снимники віком. Мінь. Отче наш їжиє си на небесіх, да святить ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небесіх, і на землі хліб наш насушний, наш на і остави нам доли наша, як уже оставленем дождиком нашим, він новини на свої скушені. І як у твої сер свої села і славу, ця Існе Святого Духа, нині і присна, і во віки віку. Господи, Господи, помили, Господи, помилуй, Господи, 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 помилуй, Господи, Господи, Господи помилуй. Господи, Слава Отцу і Святому Духу. І нині, і віки віков. Амінь. Придіте, поклонівся Цареві нашому Богу, придіте, поклонімося Христу, Цареві нашому Богу. придіте, поклонівся Припадам самому Господу Ісусу Христу Цареві Богу нашому. Благослови душе моя, Господа, Господи Боже, моє звеличе все ісе сіло. Вої сповідані в до облакція, все удіяся з як уризую, простирай небо, як окожу, покривай водами, привез своя, пола облаки, на восхождені своє, хотя й на крилу вітриню. Творі аниме свої духи, своє своє, пламені огненний, основає землю, тверди, я не преклониться, бо вік віка. Без неї, як гори за на орах стануть води. От забречений Твоє побіну, то рома сорома Твоєго бояться, бо й гори, не сходять поля в місто, є жонувалися їм, приділ положили свій, оже не прийдуть, неже обрадяться покрити землю, посилай істочник водебрій посреді ор пройдуть води. Напияюся звіри сельне, а на нагрево жажду свою, натихтиця небесне, я привітаю среди каміння дадять діть глас. Напоє ород привез, приніс свіхот, плода діл твоїх насидиться земля. Прозябай траву сходом і злак на службу чоловіком, і звести хліб от землі, виновесели серце чоловіка, умасти лице іла, і хліб серце чоловіка укріпить. Насидяться древа, польне, яке дреліванське, жисі насадил, Там моптиця возніздяться. Яродієво жилище, предвидите ми, горе високий елем, камінь прибіжчився зайцем, сотворили село ново времена, сонце позна запад свой, положили сьмуї без нощ, неже продусі звіри добра в неї, з ким не ригаючи воскідів от Бога піщу Ось Восіль сонце, і собравшися і в воложах своїх лягут, і зайде чоловік на діло своє на ділання, своє до вечора. Яково звеличившися, діла Твої Господи, все при мудрості сотворили си, і спольниця земля твари Твої, а сіє море великої, пространне, та мади і, і числа, животне і мале, со великими там у кораблі приплавають, його що здалися руатися йому. Всяку тобі чаю дати піші йому благовремія, давшу тобі їм соберу, то тверджу тобі руку, всяческа, і спольниця благости. Отречу жити білиться, восмітується, отимаши духи, і щезнути, воперсу й возродяться, пославши духа твоє всю жиждуце і новище лице землі, буде слава Господні, вовіки Возвеселиться, Господь у ділі своїх, призирай на землю і дворя і трістись, прикасайся, орами і дим'яться. Господи, у Господи, животі моє, моєму моєму дондеже єсть, да усладиться йому бесіда, моя же возвеслися у Господі. da išaznu hrišnicu od zemlje bez zakonice, ako še ne bojte im, blavoslove duša moja hospoda, sonce pozna zapad svoj položele, sjeć i boj snoć, jako vozvelečeše se djela tvoje hospode, vsa premudrosti usotvorele se, slava ucu i senu i svjedomu duhu i na njih presna vijek i minj, aminj. Aleluja, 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 slava tebi Bože, aleluja, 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 slava tebi Hallelujah hallelujah Го свърши мири и спасение душ нашим, Господу, помолим сам. Омирим все, мира блосен се дой Божия и се ден, и не всичко Господу помолим сем. Госвятим храми сами свири благовени, и страхом Божии ходящих конь. Господу, помолим съм. Госпотишан снанцем мархере и нашим францисти поприем с ним и боли беими епископи нашим кернили, че си им Осем причли люди, Господу, помолимсям. О Бог храни ми народі нашим, определящих властих наших і обсем воїн сви, Господу помолим сам. Ох ради семи святи любители, все и всяком ради страни вируи жов учебник. Господу, помолимся. Господи, помилуй. О благорастровени въздухови зубили плоду земних пременных мирних, Господу, помолим сам. Господи, помилуй. путешествующий, не дуйші, стражущи пленених і во спасення їх, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Ой, збавитися нам от всякі скорби, гніва й нужди, Господу, помолимся. Господи, помилуй! Заступи, спаси, помілуй, сохрани нас, Боже, Твоєю Господи, помилуй! пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу, Богородицю, і присну Діву Марію, со всіми святими пом'януше, самі себе і друг друга, і весь живот наш, Христу Богу предати, як оподавай тобі всякає слава, честі, поклонені і Сину, і Святому Духу.

Авіться молитва моя, якнило пред тобою, возіяний руку моєю, жертва вечерня я услышим я Господи. Положи, Господи, не У сто дверю граждані у снах моїх не уклони, серце моєго своєса лукаство. Не пщивати ви грісіх. Со чоловіки, ділаючими беззаконні, і не сочтуться суї збраними їх, не кажуть м'я, праведник милості і обличить м'я. Єли же рішно до на нами слава моєї, як є ще молитва моєго і Їх пожертви при камені суди їх, услышать цела голими, якого змого, що яку то, що землі просидеся на землі, растучише кости їх приаді. Яко ко тобі, Господи, Господи, очі мої на тебе повахне, тими душу мою, сохрани, Со мі, отці же составі, шамі, отцо, власне, лаючі беззаконні. Є. Паду твом мрежу, свою грішницю, єдинець, де же прийду. Гласом їм, Господу, возвав, гласом їм, Господу помолився. Пролюблене, моление, моє печаль, мою приниво звіщу. Не дай ще задену мене духу моє, моє, та познал є сістезі моя. Напуди Пане може, хоза скриша мені, смотря Годесною і возлядяги не бізнай мене. Погибись, од мені заваяй душу мою. Позваку тобі, Господи, ріх. То єси у плані, моя часть моєї і на землі живих в воні молені моєму, яко смирився, зіло, і збаньодгоня мене, яко укривишися, паче мене, і зведи сенниці душу мою, і сповідатися імені твоєму, мене ж до праве, не згодом, де живу симні, і згубинову зваку тобі, Господи, Господи, услуши глас мой. Да будуть уші твої, нам люще гласу, молиння моє. Ваше беззаконня не зріші, Господи, Господи, хто постоїть, як у тебе очищенієць, прийди, пам'ять брата, почти священної Бого мудри, Його Бог запресовав у серго, Єва не є благостиє. Ptica zvija propovidni pokaza sa, i to neizrečeno je strojenije u milijadje, tim im silne očišćenije nam da. Си вселенно, як консула Твоїх вещаний, вже просвічаємся, добродітові Божественни, як у всякому виду, і наставляємо вірно святує Тройці, опознаний Дік Ті, молимця, як у раха, молися Ісусу, чоловіку, любцю, спасти душі. Прозря твоє читество, як ове, брата, тя прястов, чоловіку, любець, премудрий, провід, Єрусалим, це ще воєнника вірна, і пастири начальника поставляє тайника, нетречений, я священно дід свою шатаї, Боже, не молить. Спасися, душа. наша. Яко воспода милості мною ізбавлений, і то і збавить Ізраїля от себе, законієго. Прийдіте пам'ять Господа, брата, почним священого мудриє. Обок зем Христового усе Бог, Євангелія благості Його. І царстві, я проповідник показася, і то і вструє, не ізреченної струєні увіряє, тим же їм все сильне очищеніє нам даруй. Схвалите, Господа, всі язиці, похвалите, Його, всі люди, населене, якосли, слав твоїх вишаніє, і ми вже просвіщаємося, добродітелей Божественне по всякому виду і наставляємо віно, святе я тройцехо молим Тя, яко якої є рака, молися Ісусу, чоловіку, любцю, спаси нас. його на нас, істина Господня, і здалече прозря, твоє жительство, Якове, брата, тябрия Христос, чоловіко любе, премудрий провидець Єрусалим, священо явленника, вірна, і пастири начальника поставляє ти таїника. Незреченне є священнадійствующа таїнства, Євожини моли, спастися душа, славоце святого. Корові учені, священство украси єси, священно че апостоле постола. nebo svět jdeš a slova propovídal jsi, Tvorca sluša sebo, ti vodi judej svěřen, nebezne čerto hospodobě sa jesi, hospodobá měla Krista Boha moli, spastej se duša Тебе не ублажить пресвята, як його, є дево своє Твоє, пречиста ворожества, безвітного завосія я син Сын родний, бой же о тебе чисто я пройде, не ізреченого площа, і Господь, єстество, чоловік нас ради. Невотвою лицю розділяє би, новотою єси, спонести, то познаває би, помоли чиста, я все блаженна я, помилуватися душом, премудрость прості, Слі, те, ти, святия слави безсмертного. Небесного, свята блаженного Ісусе Христе, пише Сонця на запад, видівши світ вечерні, поємно і сай, і свята воха, но стоїм. Живота, я в всему миру, Є Боже, радий, весь ми слави. Вонь мир, всім премудрость, вонь мир. Ми... Ще во храмі Господні, во дворі дому Бога нашого.

Господи, навчи нас сопроданням Твоїм, Пославлені си, влади кобра зуми на соправдані Твоїх, Пославні просвіти нас сопроданні Твої, Ми. Господи, милость твоя во в руку Твою не призри. Подобаєт хвала тиві, подобає тві Тебе Слава подобає то Твої сили, Святому Духу, мені присно, і по віки віковані. Ізпойни вечерню молитву нашу Господа би. Господи помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас Боже Твоєю, благодатию. Господи, благодатю. Вечер совершенна, свята, і безрішна. У Господа просим. Дай господи. Ангела, мірна, вірна, наставника, хранителя, душі, телес наших. У Господа просим. Дай господи. Проще не оставлення гріхов і прирішення наших у Господа просим. Дай, Господи! Добрих і полезним душам нашим і мірам мірови у Господа просим. Дай, Господи! Проче в ремі живота нашого мій покаяння скончати у Господа просим. Дай, Господи! Християнське кончине живота нашого, безболізне постидне, мирне добротвіта, на, добро на страшнім судищі Христові просимо присвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і пресну Діву Марію, со всіми святами пом'янувши самі себе, й друг друга, й весь живот наш, Христу Богу предадим. Як у Блахи любить Бог, я сей тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину і Святому Духу, нині преснує во віки віков. Миру І духові твоєму. Слава ваша, Господа, ви приклоните. Де держава царства, твоє благословена і припрославлена Отця Сина, і Святого Духа, нині приясно, і, і вовіки віков, ні. Благошеством, ни нині не празник радостно но Поскликне, всі вірно посваляю, обсальбіх іпідні Господу брат Аднец, і ученика Восня, при соболі спаси, ось у землю і зайде віщання їх і оконце зелений я. Лаво по поплоти, Господня жила, я в утре, брат показав це єси ученик, і само відео біга я й соним і в уєвті був сойсипом, матерію вже Ісувою, сони міжемоли спастися». O Bože, Tvoren je ruku njegovu uzvišava je, tver, po susile te slova pi je u svih ovih sjati, presplaudite dušu, ja Свиника і да сидника, не до слава Отцу і Сину і Святому Духу, начало чало Христа, Брат, Боси, предник, Jovo Stolich znameni, jeżeli за то І мочені я не уститів, за єси, якове славне, то моли непрестанно спасти душі душина.

jako to je starstvo i sela i slavo, cijaj se na svetovodu, kad ne njih presno i vo vike vekov. <tripti> Свіся душам нашим, слава Отцу і сину і святому Духу, Імені і ні і во і віковані, вся Свята, Чесна, вся преславна я, Твоя Бородице таїнства, Чистоті запечатані, чи запечатані дівству пранимо. Mati, ozdala sa jezine ložna, Boga roči istinavo, bo togo molim sa dušom našim. Amin. Pomiluj nas Bože, povedeći im jelo se Tvoje, i molim Ti se osloši i pomiluj. Gospodi, pomiluj, ospodij, pomiluj, ospodij, pomiluj. І ще молимося о святійшим селенцем архіреї нашим, францисці Папіремським, і болібим єпископі нашим Кернілі, ослужащим послужившим святим храмісем. І отці наші духовних і осе во Христі брати наших. Господи поки помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Є ще молимся, Бог ранів народі, нашому придержащих властих наших і всем воїнство. Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Є ще молимося у пристоящих людей, кожи даючи от тебе великі багати милости, творящі нам милостиню і за вся православна християни. Господи помилуй, Господи помилуй Господи, помилуй! Помилуй! Яку милостиві чоловік любець Бог, я сей тобі славу воссилаєм. Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Премудростью херви, і славнішої безсланені Серафим, без іспіння посла, ворочий суші породицю, тя величає. Слава тобі, Христе, Боже, плані наше, слава тобі. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і на ній і і во віки Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй! Господи помилуй Благослови! Христос, істинний Бог, наш молитва і пречистей, Своє Матері, заступленню чесних небесних, сил безплотних, святого апостола, Якова поплоти брата Господня і блаженного священомученика Теодора Єпископа Мукачівського, Jistých světech pomílejte spaset nás Jakob Lách i čelový korobec.